Людей піддаються маніпуляції телебачення, піддаються маніпуляцію, там, наприклад, що побудували, там, бруківку проклали, то зробили, то, але людина не оцінює, що далі йде за тими всіма рекламами, лозунгами. І кожна людина повинна починати з себе, не давати хабарі, міняти свою свідомість. Тому що коли люди йдуть, наприклад, в лікарню, ту саму, дають хабарі, а потім плачуться, що в нас погана держава чи в інших структурах, то вибачте, ви самі є ланкою цієї самої держави, цієї корупції, цього хабарництва. Тому кожна людина свідомо має розуміти і не міняти сама себе, свою свідомість. Можливо, я в чомусь не права, але я вважаю, що якщо у нас буде така свідомість, як в інших людей, чи в німців, чи в поляків, чи в інших, у нас буде зовсім інша багата країна, держава.
Дякую.
Дякую.
Да.
На рахунок.
Так, урочистий момент.
Дякую. Безумовно, я підтримую повністю і впевнений, я просто впевнений, що кожен із нас, які присутні в залі, він в ті часи відбував, чи це був Майдан в Тернополі, чи це був Майдан у Львові, чи це Майдан був у Києві. Я за себе скажу, якщо ви новорічну ніч виступали на Майдані, то ровно через 50 днів я стояв всіма тільки на Грушевського. І от у мене зараз перед очима оці 5 автобусів згорілих, оце стадіон Лобановського. І я стояв і бачив, як вийшов цей полковник в папахі, в шинелі, виступав і призивав їх, що ви робите, а одночасно з тої сторони, за колони, беркутовці із рушниці стріляли. Це було, ми це з вами прожили, але не дай Бог, щоб ми то, що ми здобули, то, що хлопці загинули, то, що ми багато потеряли друзів, не дай Бог, щоб воно вернулося. А на хорошій ноті, значить, це наш победитель, согласны?
Так.
Ми підтверджуємо то, що буквально з другої попитки ви зорієнтувались. Це цікава пропозиція. Сіється одночасно дійсно в один рядок, на одній площі, в один рядок кукуруза і фасоль. Но і фасоль, і кукуруза особливі. Не проста кукуруза і фасоль. В принципі, можна, але тоді питання в збуту. А у нас програма – це той збут, який, опять же, просить Європа. Це определенні сорта фасолі і цукрова кукуруза. Тому я вам зичу щастя, шаленого кохання, і щоб, як кожній жінці, щоб ви одночасно були щаслива, тому що вас кохають, і одночасно, щоб ви була слабенька, тому що ви закохалися. І щоб оці дві статі завжди було у кожної жінки.
Дякую.
Взагалі мені надзвичайно приємно з вами з усіма познайомитись, тому що кожен, хто сюди прийшов, шукає щось в пошуках, і кожна людина є тут особистістю. І дуже важливий цей досвід, що кожна людина може тут вийти і поділитися якимось досвідом. Рому я знаю теж дуже давно, і Рома теж надзвичайна людина, дуже порядний і багато чого цікавого доносить людям, проводить тренінги, коучинги. От.
Але давайте побажаємо разом Роману, щоб на всіх заходах, які ще будуть такі заходи, щоб всі заходи він завершував от такою процедурою. Приймається?
Ну, я думаю, ми вже там разом вип'ємо коньяк.
А кому дуже холодно, то до Аліси звертайтеся.
Хай щастить.
Хто дуже змерз.
Ну, я не змерзаю.
Ну, не сумніваємося. Окей, друзі.
Дякую.
Давайте продовжимо в тому самому дусі, в тому самому темпі. Хто ще планує виступити тут? Ви, так? Окей. У нас ще є такий виступ запланований.
Можно уже после второй заключительной программы я еще что вы услышите.
Всім доброго дня, радий вас тут бачити. Я представник такого, можна сказати, досить специфічного бізнесу. Це звукозапис, студія звукозапису. От в Тернополі їх є якби небагато. І я впевнений, що мало хто чув про тернопільські студії звукозапису, і мало хто взагалі розуміє, чим вони займаються. От, звідки вони якби заробляють гроші і що представляє собою цей бізнес. Вот. Ну, є багато насправді міфів відносно студії звукозапису. Багато людей вважає, що студія заробляє тільки на конкретно запису людей. Тобто людина прийшла, записалася і заплатила гроші. Ні. Це якби маленький відсоток від обороту студії, насправді. Ну, принаймні, в світовій практиці.
Як ви заробляєте?
<laughs> Вот. Студія в більшості заробляє на розкрутці конкретних проєктів. Проекти представляють собою конкретну людину, тобто, ну, припустимо, там Леді Гага, там, тому подібне. Тобто вони заробляють на відсотку
Проданих.
від продажів. Вот. В Україні цей бізнес тільки починає якби розвиватися в такому глобальному масштабі, тому що основна проблема, що люди дуже обмежені до локальних, якби, до локального розміщення. Хоча, якби, глобальний світ, він, ну, великий, якби, і ринки в цьому напряму, вони не обмежені. Тому що це інтелектуальна власність і цифрові продукти. Вони можуть продаватися через інтернет і зовсім не прив'язуючись до локальних, якби, місць розташування. В цьому є велика перспектива цього бізнесу.
Дякую.
О, ура!